Якщо ви коли-небудь проживали одержиме захоплення чоловіком, то, скоріш за все, підозрювали, що корінь даної ситуації лежить не в любові, а в страху. Страху бути покинутим, відвергнутим, приниженим, страхом залишитися одною. В таких залежних стосунках, де занадто великий фокус на мужчині, жінка дуже часто закриває очі, прощає багато з надією на те, що він відплатить тим, що позбавить її від її страхів. Але все відбувається навпаки. В таких стосунках страхи стають ще більшими, від цього жінка стає ще більш тривожнішою, починає вкладуватися ще більше, ніби вона ще недостатньо зробила, недостатньо прочитала, недостатньо трансформувала, недостатньо врятувала і так далі. А цей дефіцит любові, тому що вона забагато віддала і не отримала, він перетворюється на якусь таку одержимість, схожу на алкогольну або наркотичну залежність. Фішка таких стосунків в тому, що підсвідомо заздалегідь обирається емоційно холодний або недоступний партнер, якого жінка буде намагатися завоювати, відвоювати, відбороти любов, змінивши цей сценарій. Вона вірить щиро, що якщо вона постарається ще краще, якщо вона десь може ще більше зміниться, то цією любов'ю вона його зцілить, він розтопить і віддасть їй все те, що вона хотіла в стосунках. Чому так? Бо колись така жінка в дитинстві так і не змогла отримати від батьків те тепло, ласку, ту увагу, і був дефіцит емоцій. І вона намагається переграти сценарій, щоб змінити цю ситуацію. А турботливі чоловіки, які готові любити просто так, вони будуть скучними і нецікавими. Там не буде драми, там не буде боротьби, і це зовсім не її сценарій. Натомість нестабільні, ненадійні і непередбачувані будуть здаватися романтичними, чаруючими, таємничими. Ображені будуть потребувати її розуміння, розчаровані її утіхи, а холодні в її теплі.